Як підготувати роботу до виставки або загалом до продажу, тобто як оформити роботу. Давайте уявимо, ви намалювали, ну, наприклад, акварель, так? І вам обов'язково потрібно для неї підібрати раму. Я вам раджу тестувати самі різноманітні варіанти рам. Плюс, якщо ви використовуєте акварель і хочете саме її презентувати, я вам раджу іще задуматися, замислитися над паспарту. Хто не знає, що це таке? Дивіться, паспарту – це іще такий ось додатковий фон, додаткова рамка. І от у мене особисто є дуже багато різних варіантів для того, щоб протестувати. Ну, наприклад, я можу взяти ось на такому фоні зробити, дивіться. І потім, наприклад, оформити це все іще в рамочку. Ну, наприклад, ось так. Бачите? Робота буде класно оформлена, тільки треба все підбирати.